Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Мудрик засвітився в футболці Барселони. Довбиком цікавляться італійські топ-клуби. Пушич відреагував на чутки, що сватають його у Феєнорд. Хавбек збірної України Данило Ігнатенко про звинувачення у расизмі. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Мудрик у своєму Instagram виклав селфі, яке залишає чимало питань. Річ у тім, що Михайло сидить у футболці Барселони, при тому, що є гравцем Челсі. Українець не залишив жодного допису, що залишає ще більше питань. Нагадуємо, у перенесеному матчі тридцять четвертого туру А П Л українець наприкінці першого тайму зазнав травми, підозра на струс мозку і був замінений. Згідно з правилами, футболіст не може грати протягом семи днів після такого ушкодження, тож сезон двадцять три двадцять чотири для нього завершений. Мудрик встиг зіграти в сорока одному поєдинку в цій кампанії, відзначившись сьома голами та двома асистами. Пропоную підтримати мене та підписатися на телеграм-канал. Там можете знайти актуальні новини футболу. Давайте розвиватися разом. Для підписки на екрані присутній ку ар-код та посилання в описі. Нападник каталонської Жирони та збірної України Артем Довбик може продовжити кар'єру в італійській серії А. Про це повідомляє журналіст Матео Моретто. За інформацією джерела, найкращий бомбардир іспанської Ла Ліги привернув увагу цілої низки європейських топ-клубів, зокрема Ювентуса, Наполі та Мілана. Зазначається, що жирондинці готові розглянути пропозиції щодо трансферу одного із своїх лідерів, якщо отримує за нього близько сорока мільйонів євро. Нагадуємо, по закінченню цього сезону основний форвард Мілану Олів'є Жиру приєднається до клубу ем ел ес Лос-Анджелес, а Наполі, скоріш за все, буде змушений продати Віктора Осімхена. Тож зацікавленість у трансфері двадцятишестирічного нападника виглядає цілком логічним заходом з боку керівництва цих італійських клубів. Чинний контракт гравця з клубом розрахований до тридцятого червня двадцять восьмого року з зарплатнею два з половиною мільйони євро на рік. Трансфермаркет оцінює його у тридцять мільйонів євро. Цього сезону Артем Довбик відіграв за Жирону тридцять дев'ять матчів, забив двадцять один гол та віддав дев'ять результативних передач. Раніше Маріно працював помічником Арне Слота, який незабаром залишить Роттердам заради Ліверпуля. Головний тренер Шахтаря Маріно Пушич прокоментував чутки, що сватають його на посаду наставника Феєнорда, який незабаром залишить Арне Слот, котрий перейде до Ліверпуля. Передусім дозвольте мені сказати, що Арне збирається зробити фантастичний крок. І він це заслужив, тому що проробив чудову роботу в Феєнорді. Звичайно, приємно, що моє ім'я згадують в аспекті роботи у такому великому клубі. Це показує, що я досяг чогось у Феєнорді як помічник тренера. Але більше мені нема чого сказати на даний момент.
Мій контракт із Шахтарем розрахований ще на два роки, і незважаючи на складні обставини, мені тут подобається. Побачимо, що принесе майбутнє. Я не міг передбачити того, що ми вже цього сезону виграємо чемпіонат і Кубок України, коли тільки розпочав цю роботу в жовтні. На той момент у чемпіонаті лідирувала «Динамо», але мій перший матч у турнірі був топ-матчем проти киян, і ми виграли його, вийшовши на перше місце. Я освоїв стиль гри набагато швидше, ніж очікувалося, і мій підхід прижився, заявив Пушич. Раніше Арне Слот заявив, що хотів би бачити своїм наступником в Феєнорді Маріно Пушича або когось, хто за стилем роботи схожий на боснійця. Головний тренер збірної України Сергій Ребров розповів, як оберігає себе від негативу з боку ЗМІ та вболівальників. Ваше прізвище можна було побачити у різних рейтингах найгірших трансферів, складених британською пресою. Що ви робили, аби це не впливало на вашу гру? Я постійно повторював президенту «Динамо», не читайте відгуків вболівальників, розмовляйте зі спеціалістами, тренером і лише потім робіть висновки. Єдині, хто може публічно і дійсно конструктивно критикувати гру і роботу тренера, це колишні тренери. Навіть футболісти, які закінчили кар'єру, ні, адже у них відсутній тренерський досвід. Я задоволений своєю футбольною кар'єрою та тим, що зараз роблю як тренер. Не треба шукати негатив, особливо в епоху соціальних мереж, коли будь-який вболівальник, сидячи на дивані, може написати тобі щось, а ти сидітимеш і думатимеш, так це чи не так, розповів Ребров в інтерв'ю Forbes. Півзахисник Бордо Данило Гнатенко розповів, як завершилася справа з наклепом проти нього. Вчора мене визнали невинним у цій справі, оскільки не було ніяких висловлювань в бік гравця, який мене звинувачує в цих гучних словах. Цей інцидент був придуманий гравцем команди суперника, який намагався мене спровокувати всю гру, але у нього не вийшло. І після гри він сказав, що я расист. Для чого він це зробив і придумав все, я не розумію. Справа закрита, я невинний, сказав Ігнатенко у коментарі «Трибуна». Нагадуємо, у матчі тридцять четвертого туру Ліги два проти Дюнкерна захисник гостей Альюн Ба звинуватив українця у расизмі, буцімто Данило обізвав сенегальця Блек Пусі. Напередодні дисциплінарний комітет ліги поставив крапку у цій справі. До слова, в поточному сезоні Гнатенко провів за Бордо тридцять три матчі у всіх турнірах, в яких забив два голи і віддав один асист. Жирондинці після тридцяти семи турів йдуть у турнірній таблиці Ліги два на тринадцятій сходинці, набравши сорок сім очок.
Екс-захисник збірної України Сергій Кривцов отримує за океаном невеликі в порівнянні з іншими зірками гроші. Асоціація гравців ем ел ес на своєму сайті опублікувала рівень зарплат, які отримують футболісти за океаном. Для прикладу, уругвайський форвард Інтер Маямі Луїс Суарес заробляє півтора мільйона доларів на рік. Жодних гарантованих бонусів у нього немає. Його екс-одноклубник по Барселоні Жорді Альба кладе до кишені один і двадцять п'ять мільйонів, але має річну гарантовану компенсацію. Сума з урахуванням премії та відрахування агентам у розмірі півтора мільйона доларів. Український захисник Сергій Кривцов отримує за рік сімсот п'ятдесят тисяч доларів з компенсацією вісімсот дев'ять тисяч. Натомість їхній партнер Ліонель Мессі є найоплачуванішим гравцем ем ел ес. Зарплата аргентинського форварда складає дванадцять мільйонів доларів. Він також має гарантовану компенсацію, яка дорівнює двадцять мільйонів доларів. Про події на фініші нинішнього сезону в чемпіонаті України розповів колишній воротар Чорноморця, Прикарпаття, ес ка Миколаїв, Борисфену, Таврії та Київського Арсеналу Вадим Деонас. Чимало фахівців вважають, що «Динамо» втратило чемпіонство ще восени, коли не добрало багато очок. Згодні? Коли в команді був Мірча Луческу, більша частина осіннього відрізку чемпіонату динамівців було складно розраховувати на боротьбу за золото. Якби керівництво «Динамо» прийняло вирішення поміняти румуна на Олександра Шовковського раніше, то у клуба було б більше шансів на перше місце. Хоча ні для кого не секрет, що після поразки від Полісся Луческу розмовляв з керівництвом стосовно свого бажання піти. Так як почало грати «Динамо» після того, як його очолив Шовковський, команда повинна була грати завжди. При ньому динамівці впродовж дистанції вісімнадцять матчів програли лише двічі, причому одного разу Шахтарю. В київській команді помінялася психологія, про що кажуть усі і навіть самі футболісти. Так, вони, може, грають не так яскраво, як хотілося, але той факт, що з кожним матчем до них приходить впевненість і вони щотуру додають, видно неозброєним оком. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм. Давайте розвиватися разом. Посилання на телеграм в описі.